За маленьку.
Я взагалі не
А як бі... А нема би Тикати не можна. Зараз я розкажу. Все, залізли на колоду, взяли м'ячі. А де другий? Во. Коротше, дивіться. Отакі удари заборонені. Битися треба на, зі- на зігнутих ногах.
Типу право-ліво керувати.
Право-ліво, вперед не можна. Ко- Колючі удари заборонені. Голову можна, а нашу шолом? Між ноги. Так, командує, а, командує локацію друг Роман, керівник Теребовлянського районного осередка «Сокола». Роман.
Готові? Поїхали!
Грають дівчата без по голові. Якщо хлопці, то по голові можна. Хлопці так, голова там
Що жінки довше живуть?
Ромчик, хлопці по голові можна.
Мар'яна, Мар'яна! Мар'яна!
Тічер, де тічер?
Я тут, я знімаю.
Ти ж сама злізла. Чоловік вже готується програти.
Назад, назад. Готові?
Тримай рівновагу. Тримай рівновагу. Лупи є! Це вам навіть не футбол. Ноги опусти. Бий! Бий!
Поїхали!